Я, правда, не знаю. И найдете свой стиль, элегантный, удобный чехол з функцією зарядного. Просто покайфувати, що це було. Ось зараз в мене показує з новинкою зараз. Друзі, всім привіт на моєму каналі. І я знаю особисто, що багато хто з блогерів не знають, як просувати свої відео на YouTube. Але для цього у вас є я. Я хочу вам сказати чисто від себе, так від душі, що для того, щоб ваш блог був цікавий, його дивилися, просто робіть його, можна так сказати, від душі, як для себе, як ведете якийсь щоденник, правильно? От, якщо б ви, наприклад, писали якийсь щоденник, ви б вели його просто в кайф, ви б записували якісь події, які відбуваються в вашому житті, ви б не придумували, а ви б просто записували правду, знаєте, таку річ. Так от, що я хочу сказати. Зараз мій відеоблог дивиться м- певна категорія людей, які байдуже, чи якось розвивається мій канал, чи ні. Хтось ставить лайки просто так, хтось обходить. І я вдячна навіть за ці кроки. Я просто веду свій канал заради кайфу, заради того, щоб просто зберегти ті події, які зараз відбуваються в мене в житті, щоб потім, знаєте, тако в холодний зимній вечір сісти і просто передивитися ці відео, просто покайфувати, що це було, і згадати. Тому ставте палець вверх під тим відео, і якщо ви також блогер, напишіть мені внизу в коментарях, що ви також блогер, що ви хочете від мене лайк, і я обов'язково вам цей лайк поставлю. Друзі, всім привіт на моєму каналі. Hi guys! Welcome back to my channel. And today we will uh, speak about the very nice, cute ears. Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні у нас з вами буде обзор ось таких класних навушничків. Це навушники J B L від фірми Harman. І я розкажу вам і покажу, як класно ними користуватися. Дівчатка, зразу хочу показати вам е, процес зарядки, як заряджаються дані навушники бездротові. Тут є спеціальна коробочка, в яких вони знаходяться. Це всі знають, я точно впевнена. Ось зараз в мене показує три поділки. Я використовую звичайний, звичайний шнур.
Звичайний шнур зі входом Type-C, ось такого плану. І звичайний блок, я взагалі не пам'ятаю, від Айкоса. Мій чоловік курив Айкос, якось був <laughs> період. Так от, я беру і просто через ось цей блок заряджаю ці навушники. І вони прекрасно, дуже довго можуть служити, вони можуть служити навіть, ну, якщо активно слухати три-чотири дня підряд, по три-чотири години музику або радіо, я слухаю радіо, то вони прекрасно працюють. Ось вони, коли е, їх відкриваєш, вони автоматично підключаються і дуже добре передають звук. Хочу вас познайомити з новинкою зараз гаджетів. Це ось такий Apple годинничок. Через нього можна слухати радіо через дані навушники. Я собі купила ось такий спеціальний залізний ремішок. Ось, бачите, тут треба ввести код. Тут міняються зараз на даний момент метелики. Ось я ввела код. І зараз хочу вам показати, як тут міняються метелики за допомогою дотика. Бачите? Друзі, сьогодні у нас на обзорі ось такий шикарний годинник від Apple. Я хочу розказати вам зараз, чому я буду з вами про нього розмовляти також в цій рубриці. Це тому, що я на даний момент слухаю музику за допомогою ось цих J B L навушників, за допомогою ось цього годинника. Дивіться, так як цей годинник ловить Wi-Fi зв'язок, я не знаю, як цей годинник працює. Тобто, дивіться, ви виходите з квартири, ви не берете з собою мобільний телефон, а на годиннику інтернет є. Ви представляєте, що я собі утворила? Тобто в мене якось мені в Хомутові зробили T-Mobile тариф. Дивіться попереднє відео, щоб зрозуміти, про що я іменно говорю. І в мене зараз от я можу вийти з квартири з даним годинником, я можу передзвонити, мені ловить інтернет, і я можу послухати навіть радіо. Я не знаю, як воно так працює, чесно. Чесно кажучи, от воно завжди запрошує пін-код на цьому годиннику. Ось я беру і включаю на даному годиннику. Ось таким чином прокручується колесико, тут є музика. Ось я включаю музику, я включаю радіо. І е, я е, потім вибираю собі, в мене є три безкоштовних тут лінії Apple Music один, Music Kids. Ось таким чином. І воно все працює без Wi-Fi. Тобто на вулиці воно спокійно.
Друзі, дані навушники чудесно спарюються на вулиці. Це є Pure Bass Zero Noise J B L, це оригінал J B L. Ось, прекрасний чистий звук, дуже легко спарюється з комп'ютером, з годинником, з телефоном, дуже легко відключаються і підключаються в районі п'ятнадцяти секунд. Тобто ви, ви навіть не встигаєте ще включити на телефоні Bluetooth або на годиннику, як воно вже пише, що устройство знайдено. Усім рекомендую ось такі сині навушники. <laughs> Вони дуже класні, вони є в різних кольорах. Вот. Ну, дійсно, у них чистий звук. Я, правда, не знаю точно, чи вони водонепроникні. Я ще в басейні в них плавати не пробувала. Тобто слухати радіо, плаваючи в басейні в цих навушниках, я ще не пробувала. Я тільки пробувала бігати і займатися спортом вдома і на вулиці. Ось. The Bluetooth word mark and logos are registered trademarks owned by Bluetooth Sig Incorporated and any use of such marks by Harman International Industries Incorporated is under license. Other trademarks and trade names are those of their respective owners. La Marca et Le Loge. Ось. Alexa, play hip hop music. Alexa, what's the weather? Alexa, turn on the lights. Play my workout please playlists. Turn up the volume. Send a message. Set an alarm from seven A M. Okay, Google, what can you do? Коротше, пише, що типу, він може працювати це, ці навушники сім годин. Ось. True Wireless Noise Cancelling Earbuds. Вот. Ну, прекрасна річ для меломанів. Друзі, всім привіт на моєму каналі. Ставте палець вверх, якщо ви вперше на каналі, і підписуйтесь, там є така червона кнопочка на канал. Отже, сьогодні ми з вами обговорюємо дані навушники. Це є J B L, дуже класні навушники, ось коробочка від них.
Вот, реально чистий звук і дуже легко заряджаються. Заряджаються вони за допомогою звичайного проводка Type-C і ось такого блочка. Отже, навушники легко відкриваються, ви їх ось таким чином вставляєте. Ось, і вони дуже легко спарюються з вашим годинником або мобільним телефоном. Ви можете навіть не брати з собою е, дану коробочку, вони все одно вам спаряться. Вот, характеристики. Давайте з вами е, почитаємо характеристики навушників J B L. Ось. Зараз я вам прочитаю все, що пише про них тут. Вот. Почувствуйте бас, свобода от проводов, слушайте еще дольше, один или два, fast pairing, найдете свой стиль, элегантный и удобный чехол с функцией зарядки. Устройство J B L уже несколько десятилетий используется на фестивалях и концертных площадках по всему миру. А теперь J B L преобразит и ваш мир с помощью технологии Pure Bass. Вот. Э, свобода от проводов. Провода мешают, они спутываются в сумке, цепляются за куртку и даже застревают в волосах. Ощутите полную свободу без проводов с, э, с внутриканальными наушниками J B L Tune двести двадцать пять T W S Ghost Edition. Слушайте еще дольше. Благодаря времени работы от аккумулятора до двадцати пяти часов вы можете слушать музыку круглые сутки. Ваш личный концерт будет длиться столько, сколько вы захотите. Вот и еще хочу, кстати, сказать один момент. Хочу е, зараз не то, що прорекламувати їх, а просто сказати реально, що е, коли навушники знаходяться у вас в вухах, вони не випадають, навіть якщо ви скачете на скакалці. Це вже перевірено досвідом, я вже не один раз, неодноразово ходжу на тренування. Я беру з собою скакалку, я втикаю два навушника в вухо, і я просто, я просто йду тренуюся, і я знаю, що мені навушник просто не випаде. Мені він не випаде з вуха, дуже удобно. Благодаря функции Fast Pair, поддерживаемой Google, наушники Tune подключаются к вашему устройству Android, как только вы достаете их из чехла. Вы также можете подключить несколько устройств, просто нажав на экран.
Друзі, ми давно з вами не обсуждали всіляких таких новиночок гаджетів. І саме сьогодні ми з вами розглянемо ось такий прикольний гаджет J B L навушники бездротові. Він дуже легко спарюється і от дивіться, наприклад, тут є функція Dual Connect, позволяет как прослушивать музыку, так и совершать звонки с одного наушника или сразу с обоих. Тобто, якщо вам дзвонить хтось на годинник, ви можете по навушниках говорити, воно зразу спарюється автоматично. Я ходила на тренування особисто недавно, от позавчора чи вчора, і я подзвонила мамі, чоловікові, подружці через годинник. У мене було в вухах навушники. Не повірите, я спокійно по навушниках розмовляла. Ось, можна заряджати один наушник, пользуясь при этом другим, и не тратить время на зарядку. Тобто, якщо вам терміново потрібні навушники, але вони розрядилися, ви можете один користуватися, а один заряджати. Вот. Ну, тут дуже взагалі багато функцій. Елегантний і удобний чехол з функцією зарядки. А ще один факт, ще один плюс, що коли ви йдете на тренування, не обов'язково йти брати з собою той чехол. Навушники, навушники можуть бути у вас в вухах і просто слухаєте радіо на вулиці без ось цього коробка. Тобто я виходила на тренування, я не беру ось цей коробок, просто навушники в вухах, у мене тут радіо, я собі йду, слухаю радіо, займаюся спортом і все. Вот, все продумано. Чехол с функцией зарядки для наушников J B L Tune навіть є двести двадцать пять T W S Ghost Edition имеет такой же продуманный дизайн, что и сами наушники. Я вам внизу ссылочку оставлю.